Місто Івано-Франківськ, привіт! Маю для місцевих жителів дуже класну інформацію, яка, думаю, вас зацікавить, тому пропоную виділити дві хвилинки свого часу і уважно подивитися дане відео. Чого буде стосуватися розмова? Розмова буде стосуватися компанії lifecell, як ви знаєте, це є мобільний оператор, а саме його продукту LifeSet M. Що це за продукт? Така невеличка предісторія. Всі ви користуєтеся мобільним інтернетом, мобільним зв'язком, домашнім інтернетом, домашнім телебаченням. І, відповідно, ви маєте свого оператора, свого провайдера, свого провайдера по телебаченню. І за це все треба платити кожному окремо кошти. І думаю, якщо додати цих три послуги разом, у вас набігає досить немаленька сума. Компанія lifecell придумала цьому рішення, а саме запустила дуже класний продукт, який називається LifeSet. Це є три в одному. Тобто одним платежем ви можете оплачувати за зв'язок мобільний, за домашній інтернет і телебачення. Причому в даний пакет входить дуже класна пропозиція. Якщо сказати коротко, то продукт коштує сто сімдесят п'ять гривень. За сто сімдесят п'ять гривень ви будете отримувати двадцять п'ять гіг інтернету на своєму мобільному пристрої. Що є немало важливо, що цей інтернет, цих двадцять п'ять гіг, вони працюють як і в Україні, так і вони можуть працювати в роумінгу. Тобто, якщо у вас є можливість десь поїхати за кордон, ви за сто сімдесят п'ять гривень будете мати двадцять п'ять гіг інтернету. Додатково ви ще будете мати в даному тарифному плані тисячу триста хвилин телефонувати на Київстари, Водафони, тобто інші оператори. Плюс ви будете мати телебачення сто двадцять каналів. Тобто ви можете дивитися телевізор і будете мати для перегляду різних розважальних, з новинами, телемарафонами, з чим тільки забажаєте, ще сто двадцять каналів. Ну і, звичайно, будете мати швидкісний інтернет в себе вдома. Щоб скористатися даною пропозицією і як це зробити, я вам можу це розказати. Якщо вас цікавить, в шапці профілю є вказаний мій номер телефону, на який ви можете зателефонувати. Звичайно, не соромтеся, дзвоніть, я можу відповідати в робочі дні там, з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої до шостої години вечора. Так що не втратьте можливість скористатися такою суперовою пропозицією. Чекаю на ваші коментарі і дзвіночки. Всім пока!